Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Сьогодні ми з вами поговоримо про готель Порфі Біч. Порфі Біч – готель рівня 3 зірки. Він такий затишний готельчик, знаходиться на дуже красивій території зеленій. Як ви бачите на відео, він достатньо для грецьких готелів і навіть для готелів Халкідіки, які вважаються більш зеленішим місцевостю Греції, він все одно такий, в нього територія дуже красива, прибрана, дуже багато квітів, дуже так зелені, додає йому такої, дуже такі великі переваги, при умові, що це також готель 3 рівня, він такий зроблений в грецькому стилі. В нього такі достатньо просторі номери, вони такі оформлені в натуральних тонах і зроблені з якісних природних матеріалів. Він готель такий, який радимо ми також для більш сімейного відпочинку. Знаходиться він також в районі селища Метаморфосі. Да, як я вже казала, що це йде місце таке більш сучасне, активне, з ресторанчиками, з кафе, десь 3 кілометри, тому хто є бажання виходити в місто, то можна під'їхати чи пройти якби з розташування в межах цього селища. Знаходиться він на березі моря. Готель побудований в 91-му році. Остання його реновація була почата в 2016 і продовжувалася до 2017 року. Він складається з головної будівлі, да, цей готель, і є 4 додаткові корпуси. Всього в готелі 97 номерів. Працює цей готель по системі харчування сніданки і сніданки вечері. В нього достатньо гарний і такий великий широкий пляж, пляж піщаний. На пляжі додаються і парасольки, і шезлонги, але це за додаткову плату. І вхід в море також дуже великий такий плюс, що вхід в море йде піщаний. Сама територія готелю, як ви бачите, достатньо така велика. На території знаходиться один басейн з прісною водою, є всього один ресторан, і є на території таверна, яка можна відвідати за додаткову плату, є також бар, є магазинчики на території, і в нього такий достатньо активний досуг, якщо можна так сказати. Є на території більярд, є різні види спорту на пляжі, йде, наприклад, дартс, є в готелі безкоштовна анімація, якщо да, безкоштовна, тобто вона проводиться протягом відпочинку і не один раз. Є Корти, що якби для готелю 3 зірку, тенісні корти, да? Також є баскетбольна площадка, є також по місту і прокат тенісних ракеток та м'ячів, але це за додаткову плату. І також є дитячий майданчик, тому цей такий готель ми також сміливо можемо радити як для сімейного відпочинку. Якщо у вас ще є якісь питання, ви можете задати їх під цим відео. Дякую за увагу.